Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Berger. Дивимось, який красень. Значить, коротко по самоскиду. Самоскид на п'ятдесят сім кубів, вес сім і три, длина десять і п'ять, висота три і шість, резина Bridgestone, нова, диски нові, осі, ну, якщо видно, теж суперські. Далі дивимося самоскид по комплектації самоскида. Самоскид осі S M B на інтраксах, гальма дискові. Дивіться, сталь виготовлення самоскида двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Дивимось. Самоскидик, циліндрик новенький. Так, з цієї сторони дивимося. Та огонь. Зараз подивимося з цієї сторони по осям. Так, резина, як і казав, Bridgestone, нова, диски нові. Те ж саме, аналогічно. Резина нова, диски нові. З цього боку дивимося. Тоже все супер-пупер. Світотехніка нова. Дивимось на раму. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, яка рама. Просто сіяє. Бомба. Супер. Друзі, самоскид огонь. Так що набирайте. Внизу в описі, внизу в описі телефончики мої. Якщо сподобався цей самоскидик, набирайте. Буду дуже рад.